Стосовно застосування Росією ядерної зброї і можливостей. Все-таки треба зауважити, що за минулий рік незламності у цьому питанні була дуже вагомою роль Китаю, який, виходячи з даних західних розвідок, все-таки блокував різні апокаліптичні ідеї у Путіна угу. стосовно застосування ядерної зброї. Бо Китай, він, не дивлячись на те, що він поставив собі за мету до тридцять п'ятого року збільшити кількість і свого ядерного арсеналу втричі, для того, щоб він відповідав ядерному арсеналу Сполучених Штатів, але він бачить цю тему виключно як превентивний захід для того, щоб не застосовувати взагалі ядерне озброєння, але щоб не доводити до якихось дуже там брутальних, агресивних конфліктів. А Російська Федерація повністю може зламати ідеологію, власне, ядерної зброї як цього превентивного заходу обмеження. Тому, звичайно, Китай, по крайній мірі, в минулому році він активно працював в цьому напрямі. Але зараз питання, чи він продовжить це робити. Тому треба буде дивитися, бо виходячи із того, що Сі е, публічно передає сигнали стосовно потепління е, відносин з Москвою, то, звичайно, є тут певні ризики. Але, тим не менш, я думаю, що е, все рівно Москва може скільки завгодно погрожувати нам ядерною зброєю. Всі прекрасно усвідомлюють, що як тільки буде один факт застосування навіть тактичного ядерного озброєння, Москві дали вже неофіційно сигнал, ми знаємо з неофіційних джерел,